Всім привіт, з вами Настя і моя сестра Юляна. Юляна зробила такі коники. Два маленьких коники. І Юляна зараз буде робити головоломку. Так. Я розділила отакі шматочки від рибки. І розділила їх по таких крапельках. Тут у нас один. А зараз будемо її складати. Так, якщо це один, то тако сюди.
А я буду без одинички, без двоєчки, без троєчки, без четверочки, без п'ятерочки.
Я рада за те.
Стоп.
Так.
Я нічого не поняла.
Чотири. Один ми тут складаємо. Так, це чотири. Чекаємо ми п'ятерочка. От п'ятерочка у нас.
Ну що, а як мені скласти? Порізала і не знаю як. Мені скласти.
Думай.
Не думаю.
Так. Навіть без цього ми зробили гарну рибку. Так.
А в мене щось не виходить. Так, мені буде дивитися треба.
І хто там казав? Я без трьошечки, без чотирочки.
Так, це хвіст.
Ну, то я не знаю твою головоломку.
Що, я зараз ще одного коника зроблю. Я його тако не час.
Так. Щось я вже Не то.
Мені дуже його скласти легко. Раз, раз, ой, і раз.
Відео. Блін.
Настя, мені
Якщо ви вже знаєте,
то підкажіть коментарі Насті.
О, десь. Все це на зло.
<laughs>
Зараза, блін, мала. Чо ржеш?
От захотіла, то й ржу. Ой, не ржу, а сміюся. Іди в баню.
О, блін.
Стоп. Що я наробила? Бача повар тут.
Так, ми
Мамі головне цю фігню не замостити.
Ви побачили, який у нас генетичний пісок. Він такий, ну, такий розпадущий, бачите.
Гімі, гімі, гімі. Настя, можете скласти цих всіх кубиків? Настя, можете Настя.
Ап. Такий у нас получився генетичний.
Все. Ой.
Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.
Чекайте, я не склала ще.
Всім пока.